Показати на прикладі теми, якою я займаюся, це як член опікунської ради «Охматдит», ви знаєте, що ми намагаємося нарешті добудувати першу дитячу сучасну лікарню, яку не було побудовано за 22 роки, де будуть робити вперше в історії країни трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. Це 150-200 тисяч євро, які ми відправляємо дітей в Білорусь, в Росію, Ізраїль, Німеччину і так далі. Коли Віталік сказав про 50 мільярдів гривень, які були вкрадені минулого, позаминулого року і так далі, оскільки вся інформація була прихована відповідно до закону. Зараз, коли це є закон, от насправді 50 мільярдів – це 25 лікарень сучасних дитячих, які можна лікувати і рятувати всіх важкохворих дітей всієї України. Це тільки на одному локальному прикладі. І тому, власне, заклик використовувати цей закон. Тобто ви можете розуміти, що використовуючи цей закон, ми можемо робити дуже багато соціально важливих проєктів за наші з вами гроші, коли не треба буде чекати, що ми ці гроші позичимо під кредити, як це зараз відбувається, щоб добудувати цю лікарню і так далі. У нас є ці гроші. Ну, незважаючи на те, що і ми розуміємо, що зараз майже країна в дефолтовому стані і так далі. Але ми ж говоримо про перспективу, що буде через півроку, через рік і так далі. І ці закони якраз і допомагають нам будувати цей фундамент, щоб країна далі розвивалася. Дякую.
І все.